Добрий день, добрий день. О. Блін. Так, дивіться, дивіться. Е, може хтось до цього дивився стріми е, стендапу? Хтось дивився стріми стендапу? Є? Класно, класно. І я там виступав, я виступав завжди постійно в цій кофті. Ось. І люди, я ну, заходив в коментарі і дивився, ну, люди такі пишуть: блін, цей малий знову в цій самій кофті. Купіть йому вже нову кофту. Е, ну, типу, мені після цього виступу, одного виступу написав мужик, каже, кинь номер карти, скину гроші, купиш собі нову кофту. Я йому кидаю номер карти, він мені кидає гроші. Як вам нові джинси? Такі. Вот. Взагалі, знаєте, я, я спортсмен, я займаюся вільною боротьбою. Мені недавно взагалі сказали, що я тупий, я тупий, ну, тому що я борець. Вот. І, а я взагалі з цим не згідний, я з цим не згідний. Борці не є тупі. Наприклад, в борців є навіть свій підручник. Він називається «Моя боротьба». Так? Да. Взагалі, взагалі, ну, типу, мені, мені, типу, вообще кажуть, ну, взагалі я так собі подумав, подивіться на мене, я ідеальне, моя фізіономія – це ідеал для російської пропаганди. Це просто вау, мене такі дивляться, о. І розумієте, і це, ну, і взагалі русські, русські думають, що в Україні живуть тільки нацисти, не, ну, не тому, що як вони вдягнуті чи що. Просто вони так думають, тому що ти українець. Я вам розкажу історію, я вам розкажу історію. Дивіться, до мене одного разу приїжджав дядько з Росії, він хороший русський, він мертвий. Він мертвий. Він мертвий. Він, ну, він приїжджає до мене, бачить мене, такий дивиться, і такий: ой, а кто у нас тут такой миленький представитель белой расы? Кто, у кого тут такой ровный череп? Кто тут такой миленький нацист? Так дивиться на мене захоплено. Я так, а мені два було. Мені було два роки. От. Взагалі, знаєте що? Я собі так подумав, типу, який прикол, чого люди взагалі кажуть, що, наприклад, не існує хороших русських. Ну, типу, в Росії, ну, типу, є взагалі адекватні росіяни, які не підтримують агресію Росії. Ну, кожен двохсотий росіянин є нормальним, адекватним. От. Взагалі, біженці, біженці – це дуже дивні люди, тому що е, вони такі думали, приїду до Львова, буду розмовляти чистою літературною мовою. Мені здається, вони коли прийшли в центр для приймання біженців, то їм кажуть, от тобі гуманітарка, то є мешти, то тобі камізелька, то тобі пляцок дали поїсти.
А тамося можеш помити. Так от. А люди, які не, не, ну, не думали переходити на українську мову, вони переходять. Наприклад, одного разу мене спиталися, як пройти до цирку. Я такий, дивіться. Ну, мене спитали соліст, як перейти к цирку? Я такий, ну, ну дивіться. Ідете по Коновальця, переходите на Бандери, а потім через Героїв УПА. І всі вони переходять на українську. Розумієте? А я міг просто сказати, йдете просто прямо по Городоцькій. У мене, дивіться, в мене, в мене є друг Тормоз, дуже тупий чувак, дуже тупий. Я недавно гонив, ну, настільки тупий, що я недавно гонив, що в нього великий член. От, він обідився на мене і каже, ні, то в тебе такий. Каже до нього одна, одного разу, кажу, що ти гей-нацист? Він каже, я не нацист. Такий дурак. <laughs> От. Е, дивіться, я, я працюю, я зараз знайшов собі на літо роботу. Я знайшов собі на літо роботу. І е, моя робота заключається в тому, що люди підходять і розстрілюють Путіна. Може, бачили, в центрі міста на стометрівці стоять. Бачили, хтось бачив, похлопайте себе. Супер, дивіться. Ну, я одного разу працював в неділю. Десь такий час, що закінчилась служба Божа, до мене підходить жіночка і така каже, можна простріляти? Я такий, ну, звичайно, можна, розстрілюйте. Вона починає його розстрілювати. До неї підходить мужик, починає розхреначити йому нахрен все лице. Лоб, очі, починає говорити дуже погані слова, починає матюкатися дуже жорстко. Я такий думаю, йо-моє, я такого навіть не чув. Навіть в школі. <laughs> От. І ця жіночка до нього повертається, каже, пане, біля мене таких слів не говоріть, бо я тільки з церкви йду. Було, було раз таке, що стріляла дитина маленька, років шість-сім, цілиться, промазує, і мама каже, Тарасику, та май Бога в серці. Стріляй нормально в голову. Ладно, народ, дякую вам, гарного вечора.